Усіх вітаю на моєму каналі. Дуже рада, що ви досі зі мною ставите свої вподобайки та пишете коментарі. Хотілося б для вас сьогодні дати іще одну практику, медитацію для того, щоб об'єднатися із своїм родом. Бо Саунь уже скоро, а отже, потрібно напрацьовувати із родом. Хто не знає, що це за свято, можете подивитися минуле відео, яке присвячене якраз історії цього свята і те, що ж святкували наші з вами предки в цей період часу. Цю медитацію в текстовому вигляді я вже виклала до себе в телеграм-канал, посилання на яке буде в описі у відео. Але мені дуже сильно хочеться дати вам музичний акомпанемент та провести вас словесно цією медитацією, для того, щоб ви могли увіткнути такі навушнички собі в вуха і приділити собі там 10-15 хвилин часу для того, щоб помедитувати на ваш рід, да, і з'єднатися з ним енергетично. Працювати я буду сьогодні з лунним барабанчиком, ось таким от. Звук у нього специфічний. Не всі музичні інструменти є універсальними, тому якщо вам раптом не заходить цей звук, не мучайте себе і знайдіть який-небудь інший акомпанемент. Пошукайте в інтернеті інші медитації для роду і, можливо, вам зайде хтось інший, а не я зі своїм барабанчиком. От, але для всіх тих, кому сподобається цей звук, ця мелодія, ця медитація, буду рада, якщо ви поділитеся зі мною своїми впечатленьками у коментарях. Отже, починаємо з вами. По-перше, будь ласка, сядьте позручніше. Заплющите свої очі та глибоко вдихніть. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені і повільно видихніть, випускаючи усю напругу. Знову вдихніть. Уявіть, як з кожним подихом ви наповнюєтеся спокоєм. Тепер уявіть перед собою своїх батьків.
Якщо ви не знайомі з кимось із своїх батьків, то уявіть образ. Образ, який символізує ваших предків. Уявіть, що вони стоять перед вами. З них іде світло та тепло. За їх спинами низка людей. Ви бачите усіх своїх родичів. Це могутня лінія, яка простягається далеко в минуле. І кожен з них, з цих предків, передав вам частку себе. Відчуйте силу, яка тече через покоління до вас. Уявіть, як вона наповнює вас їхньою мудрістю, любов'ю та найкращими якостями. Уявіть, як ці два роди, батьківський і материнський, зливаються у вас, створюючи єдине ціле. Прийміть їхню силу, їхнє світло та їхнє тепло. Подякуйте їм за це. Попросіть вибачення, якщо відчуваєте, що хочете. Спробуйте відпустити образи, які є у вас. З кожним вдихом відчуйте, як наповнюєтеся силою свого роду. Відчуйте глибоку вдячність за все, що ви маєте та отримали. Спробуйте відпустити усі негативні емоції. Ви є прямим продовженням цього ланцюга.
Ви приймаєте усю мудрість поколінь, які стоять за вами. Враховуєте весь їх досвід, поганий та позитивний. Зробіть іще один глибокий-глибокий вдих. Відчуйте єднання з усіма, хто був поперед вами. Повільно видихніть. Вдихніть іще раз. І з кожним таким вдохом наповнюйтеся силою, світлом та теплом. І ще вдих, і ще видох, і ще вдих. Зафіксуйте це відчуття і поступово починайте виходити з медитативного стану. Зробіть глибокий вдих, видох та розплющіть очі.
Дякую, що додивилися до цього моменту. Сподіваюся, у вас все вийшло і музичний інструмент вам підійшов. Тож, не забувайте писати ваші враження, ставити ваші вподобайки та підписуватися на мій канал. Таким чином ви допомагаєте просуванню україномовного контенту на YouTube. Дякую, що були зі мною. Усіх обняла.